Чому так багато християн загинули під час війни і чому Бог їх не захистив? Ми знаємо ситуацію недавно в Донецьку, якщо я не помиляюсь, так? Там, де було під час 14 року мати втратила двоє синів, і, якщо я не помиляюсь, місяць назад іще й втратила свого сина. І це велика біль. Чому так трапляється все-таки, коли християни гинуть на війні? Ільчука, брат двоюрідний, також загинув від кулі, і маса-маса віруючих людей загинула все-таки під час війни. Можливо, є якась певна думка стосовно цього.
Я попробую дати відповідь. Я понуждався в Бозі, щоб Бог дав на це важке питання відповідь свою. Я думаю, воно приблизно буде правильно. Є такі два моменти, де в Слові Божому також є написано, де є число убієнних, да? Де є число загиблих Божих людей, які місію Божу робили, людей спасали, і вони загинули. Є це число. І Слово Боже також показує, що для цих людей буде особлива нагорода. Що вони, ризикуючи своїм життям, я знаю, що Андрія, брат Ільчука, він мав, <clears throat> здається, 6 дітей. Він пішов спасати взагалі для нього незнайомих людей, незнайомих, ризикував своїм життям, і він помер. Він помер на полі боя, де спасав людей. Небо його буде зустрічати чи зустрічало по-особливому. Це перше. Друге, Бог забирає християн, синів і доньок на сьогоднішній день. Бог попереджував, що йдуть важкі часи, і хто готовий до переходу в Царство Боже, Бог буде їх забирати. Також один із варіантів ми не маємо сьогодні розглядати, Боже, за що вони. Бог бачить, що, можливо, ця людина не буде в такому хорошому духовному стані більш ніколи, як в той момент, коли Бог забирає. Тому ще можна перечисляти ще деякі варіанти. Но ці всі варіанти, вони практичні. І багато раз я чув від Бога, коли Бог укріпляв, роз'ясняв рідним і близьким, чому не стало їхнього сина, чи не стало їхньої доньки, чому відбулося те чи інше. Ось сюди є Марія Сова, вона, така потужний сосуд. Я знаю, що багато братів, сестер до неї їздили туди в Сарни на молитву. І буквально декілька днів назад вона поховала дочку свою. 39 років, була вдома, просто зупинилося серце. Не пуля, не війна тут не при чому. Людини просто зупинилося серце, вона померла.
І таких випадків я був в Штатах, їздили також, нас запросила одна сім'я, ми з дружиною їздили, 22 роки, хлопець, молодий, гарний, красивий, розумний. Навіть, знаєте, у них як бухгалтер був, менеджер такий, батьків бізнес траковий вів, все було на ньому, 22 роки. Молодь його любила, служив хорошо, потужний був. І в одну прекрасну ніч просто помер. <clears throat> Зробили йому вскриття, все здорове, серце здорове, все здорове. Просто помер, і врачі не змогли навіть, скажімо, дати заключення експертизи про смерть. Було людини і не стало. Тому хай Бог благословить сьогодні усіх нас і дасть оце розуміння. Сьогодні Бог каже також, ви бачите цю війну, багато людей гине. І ви плачете, і вам важко на це все дивитися. Бог каже, а я зараз під цю війну багато людей спасаю, ідуть в царство моє. Царство Боже наповнюється українцями. Наповнюється українцями. Різного віку, і дітьми, і молоддю, і старшим поколінням, і дорослим наповнюється. Тому ми сьогодні ні в якому випадку не маємо казати, Господи, що хтось не домолився, можливо, що ще щось, можливо, відбулося. Ні. У Бога є свій час на кожного з нас. І Він дивиться на наші серця, тому що Він хоче, брати і сестри, нас з вами спасти.
Дякую.